Чому лікарі у Німеччині не пропонують е, вакцинацію, чи вони економлять? Ні, їм просто пофіг. <laughs> Це якщо коротко. А якщо розбирати, то е, лікарі пропонують тільки обов'язкову вакцинацію. Тобто, коли е, я пішов перший раз до лікаря, він запитав, чи була в мене вакцинація від корони, тому що це є обов'язковою. Восени він також мене питає, чи я вакцинувався від грипу. Ну от і минулої осені я вакцинувався грип і ковід, зараз це одна вакцина. А всі інші вакцини треба питати, тому що лікар не знає, чи ви вже до цього вакцинувалися, чи ні. Тому ви самі кажете йому з ваших слів, да, то якщо в нього в базі немає інформації, чи у вас була там вакцина від того, від цього. Тобто, наприклад, мені робили тести, чи достатньо в мене антитіл по гепатиту А, Б і ще якісь там були тести, не пам'ятаю. Тобто він мені сказав, що от мені треба такі-такі-то уколи а, зробити, щоб у мене було достатньо антитіл, також там стафілокок теж. А, моя знайома тут німкеня сказала, що вона робила собі від кліщів вакцину і порадила зробити, тому що у Німеччині тут багато парків у Берліні і багато кліщів, тому треба зробити. І, наприклад, я своєму лікарю сказав, що якщо я буду їхати, наприклад, за зону Європи, да, там поїду, наприклад, в Індію або ще кудись, він сказав, що в залежності, куди ти їдеш і, наприклад, в який регіон Індії, треба йому сказати конкретну, якби, ну, регіон, не адресу там, куди я їду, а іменно регіон, і він скаже, які вакцини треба поробити. Тобто, якщо ви збираєтесь кудись їхати за межі Європи, то обов'язково скажіть своєму сімейному лікарю, чи треба робити якісь відповідні вакцини. У них по кожному регіону є відповідні інструкції, що треба прийняти, які вакцини, щоб там ну, не захворіти, тому що ми знаємо, що є країни там африканські або Індія, або якісь там інші країни, де можна легко підчепити будь-яку хворобу.